Це сом, друзі. Це сом. Це сом. Ось все. Обшивка одна залишилась. Бачите? Це таким лайном по нас стріляють. З гівна і палок роблять. Друзі, привіт! Як швидко летить час. Вже минув тиждень з останньої риболовлі. Сьогодні я в цьому ж чудовому місці. Ось такий гарний сьогодні Дніпро. Вітряний, є трохи хвиль. Але це теж чудова погода для риболовлі. Сьогодні я буду ловити в основному джиговими приманками. Якщо побачу жереха або чайку, яка полює на малька, то спробую пількери чи кастмастер. Може, трошечки оберталок, але загалом свій упор сьогодні буду робити на джиг. Тому що, по-перше, сильний вітер, джигова приманка пробиває добре вітер та хвилю. Ну і <laughs> минулий раз показав, що джиг таки рулить. Тож будемо починати. Моя снасть сьогодні не вирізняється чимось особливим. Це той самий комплект, яким я рибалив минулого разу. Спінінг Фаворит Тотем 2,54 довжиною і тестом 4,18. Дуже він мені сподобався. Тож буде цей спінінг. Вже традиційно буде котушка Daiwa Certate 19. Ідеально вона сюди підходить. Я все ж таки думав, може поставити щось менше, але довжина вудлища не маленька. А котушка, в принципі, не важка. 210 грамів для 4000. Це взагалі не вага. Ви згадайте, ще 10-15 років тому 2500 котушка важила 295 грамів. Колись були якісь там 2500 легкі, 240 грамів. А тут четвірка 210.
Флюр вирішив залишати 0,33, тому що, не дивлячись на те, що ми ловимо на лайт, як виявилось, влітає щука. 33-й, ні, ну, це теж мало, звісно, але все ж таки як-небудь, але вберігає від відкушених приманок, тому що я хотів поставити 0,24, а це вже взагалі мало. Це тільки щолк і немає нашої приманочки. Так, розпочати я хочу сьогодні з приманки від Home Baits. Я знайшов, шукав, шукав, шукав вдома і знайшов їх. Ось вони, ці твістери. Він в мене цілий, два порваних. Цілий залишився один однесенький. Зараз я його буду знаряджати двійничком. І блін, як він пахне. І всі надії в мене на цю приманку. Ну, інші приманки теж, звісно, працюють, але от коли у тебе є приманка, яка от ти знаєш і віриш в неї, що вона в тебе от просто класні показує результати, то тоді і рибалити в кайф. От віра в приманку — це, звісно, не першочергове, але дуже от важливе таке от почуття, відчуття, коли ти віриш в приманку, то на неї і клює, в принципі. Адже коли якісь виникають сумніви, чи на те я ловлю, чи це класна приманка, чи колір приманки відповідає настроям риби чи освітленню, то це якась вже мука, а не рибалка. Починаєш щось собі накручувати, а рибалка — це не час, щоб накручувати, це час, щоб відпочивати. Хоча, як то кажуть, риболовля — це такий відпочинок, після якого теж треба відпочивати. Буває так, нарибалися, наїздишся, находишся, що думаєш, ні, ну це відпочив, да, відпочив, завтра на роботу, а ти педалі крутив, по берегу бігав, рюкзак на спині тягав, фізично втомлений, але душею є натхнення працювати, є натхнення і бажання жити після риболовлі. Тому що риболовля — це в першу чергу, я б сказав, психологічна реабілітація. Порибалиш, і життя не таке й погане. Думаєш, не все, в принципі, могло б бути гірше. Якщо б не було риболовлі, точно було б гірше. Ох і вітер сьогодні. Фу, аж в голові гудить вже.
Проводка доволі активна. 2-3 потряхування з 2-3 оборотами і торкання дна. Невеличка пауза. Я, звісно, планував половити з зависаннями, але з таким вітром я розумію, що приманку легшу я просто не зможу контролювати ніяким чином. Просто ніяким чином. Є риба, є, друзі, риба, нарешті. І гарна риба, я вам скажу. Гарна риба. Непогана в будь-якому разі. Я знову ж таки не знаю, хто це, але веде себе дуже буйно. Дуже буйно себе веде. Я надіюсь, у нас зараз все вийде. Показався тільки, але я не побачив, хто це. Мені дуже не подобається, що тут трава поряд. Звісно. Але це дуже непогана риба. Дуже гарна риба. Давай йди сюди. Давай. Це сом, друзі. Це сом. Це сом. Іди, мій маленький. Не треба, не треба. Ах, який ж ти слизький. Ах. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Іди сюди. Іди. Аж тебе, дай тебе взяти. Є. Є. Ха-ха. Отак. Кайф. Кайф. Здається, мені я знайшов самячу локацію. Цей такий, звісно, не такий здоровий. Кілограмчики 3. Але, друзі, я кайфую з цього місцяка. Я просто... І дивіться, дивіться, вкрав вантажок, вагірець, чи як там правильно, грузик. Вкрав. Розстібнута застібка. Тобто, щойно я був на грані фолу.
Все ж таки правильно мені писали друзі в коментарях, і Володимир Воротняк казав, що спочатку приманка, потім вагірець. Чистий кайф, чистий кайф. Ось, друзі, такий красень. Бачите, застібку розстібнув. Вкрав наш вантажок вагірець, як мені і казали хлопці. Спочатку приманка, потім груз. Невеличкий, такі кілограма 4, може 3. Але на лайтову снасть доставив справжнього задоволення. Ось такий красень. Сьогодні шторм, але, як я люблю казати, вдача посміхається впертим. Тоді була гроза, злива, сьогодні шторм. Багато хто б розвернувся, поїхав би додому. Але не я. Ще раз скажу, дуже мені подобаються приманки від FishUp. До речі, я жодного стосунку не маю до компанії FishUp. Просто кажу, як є. От подобаються, подобаються, тому що працюють. І бачите, <laughs> один гачечок розігнутий. Зараз я його підігну плоскогубцями. Звісно, краще так не робити і міняти, але ну ні, ну, я ж ризиковий парень. Будемо ловити з таким. Подобається через те, що дуже висока якість виконання. Ну, якісна приманка, видно. Кольори такі, як треба. І вони уловисті. На ці приманки клює риба, а саме те відчуття, що це український виробник, я цим пишаюсь. Українські приманки – це дуже-дуже-дуже круто. І, до речі, неважливо, де вони зроблені. Якщо бізнес український, і це роблять українські люди, українські рибалки, це чудово, чудово. Ну, і знову ж таки, вдягаємо приманочку, дивимось направлення, як вона буде у нас в воді знаходитись гачками догори. І вагірець. Після таких випадків тільки в такому порядку. Тільки в такому. Пішли ще покидаємо. Як на морі прямо. Прямо як на морі. Дійсно дали воду. І це дуже добре, тому що при подачі води Активність риби стає кращою. Судак і, напевно, і сом починають харчуватися, коли є рух води. Враховуючи мою любов до твістерів, ось такий твістер Fire від Azart, 2 дюйми. Чим він цікавий? В нього надзвичайно довгий хвіст. Подивіться, як він закручується. Такий прям curly-curly. Ось який. Вдвічі закручується, так би мовити. Дуже цікаво, зараз ми їх будемо оснащувати. Ось такий вагірець. Називається він лінивець. Прямо як я. Лінивець. Ось такий от. Цікавий він тим, що приманка з ним має трошки довше підвисати в товщі води. А так як у нас дуже вітряно, це в принципі буде максимально актуальним. Буду пробувати. Ну і звісно, я й минулі рази ловив на вагірці дропшот від Дніпро-Свинець. Ось такі. Хоча сам груз в цій ловлі має дуже опосередковане значення, але коли ми маємо якість виконання, якісний вертлюжечок, якісно пофарбовано, ну приємно ловити, коли снастюха у нас красива, душа радується. І рибалка вже більш в радість. Кайфуєш справді від риболовлі тоді. Зараз є течія, на гесі вмикнули, але не сильна. Така, як то кажуть, робоча струйка. Невеличка тягучка. Тобто нашу приманку помаленьку зносить. Є риба, друзі. Є риба. Не знаю, хто це, але прикольно клюнув. Дуже мені схоже на хорошого окуня. На гарного окуня, дуже схоже. І це він і є. Дивіться, який красень. Оце кайф. Дивіться, який красень. Оце кайф. Дивіться. Оце окуняра, я розумію. Клас, гляньте. Погляньте. І клюнув він у нас на приманочку Азарт. Ось такий твістер Fire від Азарт. Від Дніпро-Свинець. І вагірець лінивець. Як бачите, працює. До речі, щойно кидав, помітив, як він грає під водою. То приманка вібрує не лише твістер хвостом своїм, а вся приманка тілом іде як воблер. Це дуже класно, дуже позитивно з точки зору використання джигрігу використовувати ось такі вагірці. Кровушка капається, ми зараз помиємо тебе. Красунчик, красунчик. Звісно ж, після фотосесії ми цього красеня зараз відпустимо додому. Пішли, малий. Дивіться, який красивий окунь.
Якби я був саме окунятником, я б, напевно, зі штанів вистрибнув би. <laughs> Реально гарний, гарний, гарний. Клас. Із такого клювання, от характерного для окуня, тух, і давай там. Клас. От такий кайфушник. До речі, може на тейлспінер половити? Оце, ну, до речі ж, це його ж тема. А я люблю на такі приманки. Давай, малий. Давай, давай, давай. О, сховався в кучері. Ох і штормяка ж сьогодні. Задуває знатно. Прогнози, звісно, сказали 3-4 метри, але які там 3-4? Забиває дихання. Не знаю, чи передає камера, але дуже-дуже-дуже дме. Йдемо перевіряти далі. А, водичка піднялась вже знатно. Треба йти перевіряти судака. Як же мені ці місця подобаються. Дивіться, яка краса. Ну, шик, шик. Справді цікаве місце. Ось такий перекат. Бачите, доволі активний. Течія, де в нас з тої сторони, і натрапляє на отут виходить кам'яниста гряда, коса. Дуже цікаво, звісно, отут от порибалити джигом. Просто шикарне місце. Зараз я буду трошки спостерігати, бо сюди ще може виходити полювати жерех, такий чималий. Тут місце характерне для нього. Дуже цікаво. Тож буду пробувати. Знову ж таки, проводку робити тут нелегко. Сильний вітер і доволі, не доволі, а дуже сильна течія. І тут на дні ще є корчі. Коли на дні корчі і дуже тягне течія, справді складно зробити якісну проводку і не обірватись. А як не хочеться обриватись, не тому, що шкода приманок, хоча їх теж шкода, а тому, що перев'язуватись це займає багато часу. Не так і багато, але Але маємо рибу, друзі, маємо рибу на гачку. Не вмикнув зйомку. Але суть не в тому, це не настільки трофейна риба, щоб шкодувати, що не відзняв. Тут свій прикол, подивіться. Це сліди від судачих ікол, від кликів. Один і другий. І ось в нього на гребні, бачите, це вже зажило. Тобто його хотів з'їсти просто гігантський судак. Ви розумієте відстань від кликів такого розміру? Це пащека. Пащека реально гігантського судака. Це сімера як мінімум. Хотів його з'їсти. Клас. Оце я розумію, риби в нас є в водоймах. Оце прикол. Хвилями винесло. Вщент мокрий гаманець чийсь. Воду, бачите? Тут переправляють людей на човнах. Такий вітер, може, випав, видуло. Нічого тут цінного немає, крім навушників. Ось такі навушники. Я не знаю, я б повернув би тій людині, яка їх загубила. Якщо, ну, вона, в принципі, назве, де я знаходжусь, тому що ця людина, певно, розуміє, де вона їх загубила. І давайте, якого бренду ці наушники. Пишіть в коментарі, поверну. Дуже цікава ситуація, тому що я місяць назад <laughs> загубив свої навушники, такі самі, тільки білі. І так я їх і не знайшов, і ніхто не повернув. Загубив пізно ввечері і рано вранці повертався на це місце тією самою тропою, і вже ніде їх не було. Тобто хтось забрав, може, якщо я поверну, і мої знайдуться. Ну, пишіть, чи є, а я поверну. Друзі, ще один чудовий рибальський день добігає кінця. Ще один чудовий літній день закінчується. Ця риболовля була цікавою, не така багата на клювання, але шторм вносить свої корективи, рибалити дуже складно. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар, а краще задавайте питання стосовно риболовлі та задавайте теми, що б ви хотіли побачити у наступних відео. Хай квітне український YouTube!